Привіт, мої любі друзі! Сьогодні будемо шукати светр, достойний светр в магазині Second Hand. Це третій або четвертий день завозу. І ось бачимо досить багато екземплярів <laughs> представлених. Взагалі це мій улюблений магазин Second Hand. Я вже його дуже добре знаю, частенько заходжу, моніторю, що є, що з минулого завозу, що знову. Тут досить багатий вибір. Зараз будемо шукати достойні екземпляри і обирати собі. Я навіть мала змогу відкласти собі спокійно, людей мало, консультантів також, ніхто не пристає, тож приступимо. А, перший светр – це вже а, там стара класика, як можна сказати, цей звіриний принт, леопард, він то входить в моду, то тренд, то антитренд, то знову тренд, то знову антитренд. Я вже <laughs> заплуталась, але, як бачимо, серед представлених мас-маркетів він досі є, досі там буває, зустрічається в актуальних колекціях і у дизайнерів відомих, тож приміряємо. Це розмір М, якщо не помиляюся, досить приємний принт, сидить добре, він такий трохи оверсайз, хто таки любить, це бренд Primark, М-ка. Да, М-ка зроблена в Китаї, але такий він, звичайно, синтетичний, але не колючий, правильно М-ка. Наступний це був чорний светр, такий наче светр водолазка, тільки без горла. Нормально в нього довжина рукава, він так по фігурі добре сидить. Це також, здається, М-ка, але бачите, така вона М-ка Slim, напевно, так, більш по фігурі. І він не просто чорний, а чорний такий, наче з волосками. Такий цікавий ефект, але колір зовсім не передає. А це мій улюблений такий красивий романтичний светр за рахунок цієї вставки. Вона і спереду, і ззаду, тобто не позначено перед і зад, і мені здається, що це ручна робота. Ой, тут чихнула. <laughs> Хто побажає мені здоров'я, вам також. Можна спустити, і досить така глибока горловина, виріз, можна спустити на одне плече, і буде дуже так виглядати романтично, затишно закутитись цей светр. Бачите, він аж до стегон, навіть трошки нижче, і він, ну, так жіночно підкреслює ваші плечі, ваша кісточка, яка випирає, якщо випирає. <laughs> Ну от, бачите, давайте розглянемо його вблизу. Немає ніяких бірок, етикеток. Він такий досить полупрозорий, але такий прикольний.
зимовий светр, а низ у нього взагалі дов'язаний якимись синіми нитками. Тож, думаю, це абсолютний хендмейд, але це верхівка мене покорила. Тут наступний светр, показую вам його склад: вісімдесят відсотків котон, двадцять відсотків поліестер. В принципі, нормальний склад для мас-маркету. Це ейч енд ем, це щось зараз, щось подібне. І, здається, ці перлинки вже були досить давно в тренді, але він мені чомусь сподобався. Мабуть, за рахунок тих рукавів, у нього такі об'ємні рукави, прикольні, і розмір мені підійшов. Тобто, здається, М-ка. В светрах я не люблю точно, щоб вони обтягували, тому що може бути якийсь нижній слой, там якась маєчка, і він непоганий по кольору. А наступний це такий светр худі, він такий вже вільний, зовсім такий розслаблений стиль. Можна його заправити в ваші джинси, ваші штани. У мене вони такі а, дуже слімні, трохи сюди не підходять. Він такий навіть з капюшончиком є, дуже затишний, з зав'язками, прикольний. У мене такого ще не було, а виглядає він прикольно і, мені здається, функціональний. Виглядає наче кашемір, але ні. Це стопроцентний поліестер, тому що мас-маркет недорогий, але він був такий легкий, такий він легкий по крію і по вазі. Ось давайте роздивимось ближче: сімдесят дев'ять акрил, двадцять один поліестер. Ну, я ж кажу, повністю синтетичний. А це наступний представник мас-маркету. А, досить такий лаконічний, укорочений светр. А він теж, здається, поліестровий, але він приємний, не колиться. І такий йде по фігурі, укорочений, а рукав на місці. В принципі, ніяких зауважень до нього не було. А, єдине, що етикетка в нього була зрізана. Його можна стилізувати як з брюками, джинсами, з темними, як ви бачите, і ось таким денімом. Це я також взяла для примірки, здається, Zara Basic. А, такі джинси, не знаю, чому не брали. Так, це, здається, мій розмір, але верх а, частенько було, буває такий завеликий. Треба пасок туди ставити, але ззаду, здається, непогано. І він так гарно виглядає, розслаблений на вихідний день і з більш яким строгим а, низом, наприклад, і на робочий день. От і <laughs> наступний варіант, так як а, було ще досить тепло на вулиці, десь двадцять три двадцять чотири градуси у нас цього року.
Осінь була така, наче продовження літа. До самого першого жовтня було там навіть двадцять шість двадцять вісім градусів. Тому я вирішила приміряти шорти. Шорти бермуди, джинсові, такі непогані, які я зрештою взяла. І останній, це я вже приміряла на свою футболочку, це такий кардиган, але він висів досить непримітний, такий вже в катишках, трохи поношений, але все це можна виправити за рахунок машинки для видавання катишок. Його можна також посадити на пасок, буде виглядати прикольно. Але в ньому яка фішка? Зараз вам розповім. У нього сто процентів кашемір. Ось зараз вам покажу ближче. Ось такий бренд. Перший раз мені такий зустрічався і розмір сорок четвертий. Але, в принципі, там ес ель, напевно. І зараз покажу вам. Бірка, бачимо, добре збереглася. І склад у нього, бачите, сто процентів кашемір, що зустрічається зовсім не часто, так як це люксовий сегмент.